Іноді буває, що у програмі неможливо встановити фокус на яку-небудь кнопку чи інший елемент керування. Це доволі неприємна ситуація, оскільки у такому випадку користувач може навіть не підозрювати про існування таких елементів керування і про те, що він може якось взаємодіяти з програмою. У Jieshuo вже давно існує функція «Віртуальний екран», яка допомагає частково вирішити таку проблему, але вона може зарадити лише у випадках, коли кнопка має текстову мітку. Якщо ж у кнопки є лише графічне зображення у вигляді якої-небудь піктограми, то тут ця функція буде безсилою. Але нещодавно ситуація змінилася. Розробник додав у програму функцію універсального розпізнавання, яка за допомогою так званого штучного інтелекту виявляє на екрані не лише текстові елементи, але й графічні, дає їм опис і дозволяє користувачу з ними взаємодіяти. Подивимося, як працює ця функція на прикладі програми Xiaomi Home. Ось у мене відкрито екран датчика температури.
Temp.
От температура.
Main sensor. Temp.
Це ось перший елемент на екрані.
Relatively low. RH. Temp.
19,5. 78, 7. Відсоток.
Meaning. It is quite cold. It is recommended to turn on the heating. Temperature historical data.
Ну і так далі, там буде графік з температури. Як бачимо, поки на екрані нема жодних кнопок, а лише інформація про температуру і вологість. Скористаємось описом екрана, щоб дізнатися, чи немає на екрані яких-небудь кнопок, які недоступні для скрінрідера.
Опис по аналіз.
Xiaomi temp.
Опис зображення.
Це опис зображення, яке є скріншотом екрана мобільного телефону, що відображає інтерфейс програми для моніторингу датчика температури та вологості.
Ну, не будемо слухати все.
Щі. Це опис.
Поделитесь описом кнопка. Поделитесь изображением.
Поставте запитання про зображення редактор.
От.
Українська.
QWERTY.
Показано.
Які елементи керування є на екрані додатку знак питання?
Поставимо таке запитання.
Надіслати кнопка. Генерування відповіді.
Зачекайте.
На екрані додатку є такі елементи керування кнопки або інтерактивні елементи, які дозволяють користувачеві взаємодіяти з інтерфейсом. 1. Зірочка, зірочка. Кнопка лапки назад лапки у верхньому лівому куті зірочка, зірочка, стрілка. Для повернення на попередній екран. 2. Зірочка, зірочка. Кнопка меню опцій у верхньому правому куті зірочка, зірочка, іконка з трьома крапками у колі, яка, ймовірно, відкриває додаткові налаштування або дії для цього датчика. 3. Зірочка, зірочка. Перемикачі періоду графіка внизу графіка.
Ну, далі з графіком нам може не цікаво, але одне ясно: у верхньому лівому і у верхньому правому куті екрану є кнопки. На ці кнопки
Relatively low. Temp. Main sensor.
ні змахуванням,
78, 4.
ні дослідженням,
Заряд акумулятора у відсотках 34.
дотиком встановити фокус неможливо.
15, 17.
Ну, тут просто пусті місця.
Relatively low.
І якщо з кнопкою назад, то нам вона не дуже потрібна, тому що її успішно замінює жест назад, то от кнопка «Інші параметри» чи додаткові опції нам може бути потрібною. Як же її натиснути? Скористаємось функцією універсального розпізнавання.
Меню дій.
Вона знаходиться у меню дії, розширені налаштування,
Розширені налаштування.
Скасувати кнопка.
Опис відео. Голосовий запит. Розпізнавання прапорців. Універсальне розпізнавання.
от, універсальне розпізнавання.
Xiaomi Home.
Очікування.
І чекаємо. Чекати тут треба довго. Функція працює дуже повільно, про що розробник чесно попереджає.
Успішне розпізнавання.
Нарешті. Спробуємо тепер подивитися, які елементи у нас з'явились на екрані.
Main sensor.
Ну, це назва датчика.
返回。
А от тепер якийсь незрозумілий китайський текст. Перекладемо.
Назад.
Ну, це кнопка назад.
更多。
Більше.
А це кнопка більше.
Temp.
Ну і далі у нас всі ті ж елементи.
Relatively low. RH. Relatively low. Temp.
更多。
Повернемось до нашої кнопки більше. Можна її відразу натиснути звичайним простим подвійним дотиком. Але якщо з цим елементом керування треба буде часто взаємодіяти, то краще дізнатися його координати, щоб потім користуватися режимом сітки, а не чекати отак от по півгодини, поки воно розпізнає.
Плагіни. Змін.
Get grid cell. Deep com Nyron Talkman dialog linked view.
3, 19.
Координати у нього 3, 19. Ну, оскільки після того, як я скористався плагіном, екран розпізнавання воно закрило, то скористаюся режимом сітки, щоб перевірити знайдені координати.
Меню. Пок меню. Пок меню.
Якраз.
Режим сітки.
Xiaomi Home.
11, 19, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 20. 6, 20, 5, 24, 23, 23, 19.
3, 19.
Xiaomi Home.
Натискаємо.
Settings.
Заголовок.
І от ми потрапили в це саме меню додаткових параметрів.
General settings. Device name. Mains. Manage locations. Share device. Automation. Product info.
Ну і так далі. Зауважу, що результат розпізнавання графічних елементів здебільшого видається саме китайською мовою. З одного боку, це може бути не дуже зручно, бо треба перекладати, але з іншого це дозволяє чітко виділити ті елементи, які розпізнала ця функція, і відділити їх від інших елементів на екрані. Відповідно, варто для роботи з цією функцією використовувати синтезатор, який може говорити китайською, тому що той же RH Voice буде на цих елементах просто мовчати, що буде зовсім незручно. І наостанок зауважу, що доступна ця функція лише у преміум версії, тобто потрібна активна підписка на Jieshuo, і у інших скрінрідерах, принаймні у TalkBack, такого нічого подібного немає.